Вітаю, дітки! Зима вже добігає кінця. Слідом за нею прийде довгоочікувана весна. Але зима не хоче уходити від нас. То намагається вдарити морозом, то накриє снігом, то подує холодним вітром. Послухайте вірш Олександра Олеся «Біга зайчик-скакунець». Біга зайчик-скакунець, в затишок тікає, а зима на помелі зайця доганяє. Зайчик бачить, що біда, під дубом сховався, а зима тут снігу кить, там малий зостався. А от білка із дупла хвостик виставляє, а зима в дупло мерщій снігу напихає. А як вгледіла вона горобців на гілці, плих туди і горобці в сніговій тарілці. А уранці, щоб спочить, на сосну злетіла, і в ту ж саму мить сосна снігом забіліла. Дужче сонце припекло, розлило струмочки і промінням золотим просякло листочки. Бачить з лютістю зима, що не буде долі, а морозика нема ні в гаю, ні в полі. А вітри гінці летять, про весну співають, сосни весело шумлять і струмочки грають. Дітки, а як зима намагалася заморозити? Кому вона хотіла нашкодити? Так, вона сховала у кучугури зайчика, насипала снігу у дупло до білочки, вкрила снігом горобців на гілці та навіть забілила снігом сосну. А чи вдалося їй залишитися і володарювати далі? Ні, бо сонечко вийшло і побігли струмочки, вітерець та сосни вже сповіщають про наближення весни. Бо на кожну пору року є відведений час, і після зими завжди приходить весна. Дякую за увагу. До побачення!